Тільки ну подивіться, яка краса. Травичка вся скошена. Церква блищить золотим куполом. Тут річечка. Такі гарні столики. Як же гарно. Наламав <laughs> таке вербна неділя. Як гарно. Каштан квітне. Церква стоїть. Рано ще. Зараз піду водички цілющої вип'ю. Насолоджуюсь такою красою. А потім вже зайду в церкву. Поставлю свічечку і піду додому. Дівчат вербою, як бабуся. Вербохльос бий до сльоз. Не я б'ю, верба б'є. Кажуть, вона здоров'я дає. А нам усім і здоров'я, і фізичне, і духовне, і душевне. Не знаю. Як же гарно тут. Бачите, яка краса. Рибалки сидять, щось ловлять. Не знаю, мені аж комок у горлі так. Пташки співають. Бузок цвіте. Там качка полетіла. Ладно. Хай всім такі гарні краєвиди будуть. Миру, добра, злагоди всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що поки.